Доброго вечора. Маленький огляд підсумочка. Він не новий, в принципі, в нашому асортименті, але до недавнього часу вироблявся, скажімо так, на гуртовій партії. Відповідно до показників того, наскільки давно він виробляється, він є, в принципі, самим новим підсумком для магазинів таких АР або АК систем. І, в принципі, є з підсумків, де використовується кордура, матеріал. Для чого він був зроблений? Він не містить, як тут, захисту для резинки і є чуть-чуть меншим по габаритам в верхній частині, що дозволяє їх там припасовувати більш компактно. Ну, кому потрібно досягнути ось такого результату. Да? В принципі, і ці підсумки стають тільки в такому випадку, один з них має бути чуть-чуть нижче, там декілька міліметрів. Хто потребує більшої компактності, є ось таке рішення. Доступний на сайті. Можна додатково докомплектувати клапаном для фіксації, але в принципі використовується ось в такому вигляді. Замовляйте, буду дуже радий, якщо моє спорядження буде допомагати вам робити смерть ворогам і наближати нашу перемогу. Ще раз слава Україні і слава героям, хто її боронить. Вічна пам'ять тим побратимам і посестрам, хто, на жаль, вже не з нами.